У нас є пісня «Допоможіть», вона взагалі про депресію, про такі депресивні стани.
Моє улюблене, до речі.
В кімнаті темно, хоч ніхто світло не вимикав. І з неї виходу немає, я правда шукав.
Її придумав як ідею типу Кирил, бо він тоді це відчував. І я насправді в період нацвідбору вперше в житті звернувся до психолога. Працювати, взагалі існувати в умовах війни – це важко, і я впевнений, що після війни ми реально будемо сильніше, тому що, як то кажуть, важкі часи виховують сильних людей, і це факт. Але я впевнений, що будуть і моменти травмовані, типу, що я, я не знаю, як буду реагувати на салюти, наприклад. Але вибухи мене, вони трохи збивають. Реально, я такий, типу, одразу у мене є така штука. Я пам'ятаю, саме в період нацвідбору у мене реально була сильна тривожність, і там були вибухи. Я заходжу додому, закриваю двері, і я злякався того, як закрилися двері.
Дуже класно, що зараз існує така музика, котра підіймає настрій, тому що людям важливо пам'ятати, що попри те все чорне, що зараз відбувається, біле не перестає існувати. І якщо завжди акцентуватися тільки на поганому, ми потім просто не зможемо жити. Закінчиться війна, а ми просто не готові морально до позитиву. Всі ми в якійсь мірі зламані. Мені іноді здається, я такий норм... ну, я такий сильний, от мені все нормально, а потім я от чую пісню про папу, і я мене просто рве в клочья. І, і так буде продовжувати ставатися, але твоє ставлення, те, як ти будеш це проходити, проходити, це тільки твоя відповідальність.